Надія, мені терміново потрібне резюме. Easy, давай фотку. Ага. Ти серйозно? А вибач, ось флешка. З фоткою розібралися. Тепер пишемо personal summary. Опиши, хто ти і чим займаєшся. Ну, я добра вчителька, яка надаю якісні послуги, і зі мною студенти отримують швидкі результати. Це кліше, яке нікому ні про що не говорить. Дай сюди. Ну ось же, написано: ти закінчувала пед, значить, ти кваліфікований викладач. І в тебе є сертифікат, значить, ти сертифікований викладач. Давай далі, що по досягненням? Ну, я навіть не знаю, я не дуже люблю вихвалятися. Слухай, при написанні резюме скромність тут ні до чого. Ну, я десять років викладаю і останніх два працюю виключно з високими рівнями. Я не працюю за підручниками, а всі матеріали розроблені на основі YouTube відео і подкастів. Проводжу speaking club и для викладачів, створила власний курс по Present Perfect, консультую з питань резюме, LinkedIn та готую до співбесід. Готово! Це було найкраще рішення до тебе звернутися. You're welcome.